Час тече, а поруч далі нікому лягти на плече.
Дуже швидко підготували аранжування, пропозиції для Яни. І Яна дала одну правку.
Угу.
І все, і вона сказала: чуваки, це офігенні аранжування, у мене нема питань. І ми такі: ого.
Це дуже легка співпраця, бо Яна, в принципі, одна із нас, вона музикантка, і це супер відчувається.
Це
Ну, тобто навіть правку вона дала фахово і зрозуміло.
так. Дійсно, працювати з музикантами на одній сцені, це дуже сильно заряджає, коли ти робиш музику заради музики в першу чергу. І це, я думаю, це відчувалося. Хочеться вірити.
Чесно, така честь виступати з людьми, які справжні музиканти, з якими ти можеш, ну, увійти в цю хвилю разом. І класно бачити, що ви з нами теж на одній хвилі. Дякую велике.